Додавання та редагування оголошень. Як створити оголошення? Для цього зі сторінки адміністратора перейдіть до пункту «Оголошення». Якщо на цій сторінці ви не бачите розділ «Оголошення», його треба увімкнути в налаштуваннях в розділі «Модулі». Ви потрапите до розділу, де ви зможете створювати нові оголошення або видаляти та редагувати вже існуючі. Для створення нового оголошення натисніть кнопку «Додати оголошення». Відкриється діалогове вікно, в якому потрібно вказати наступну інформацію. Заголовок – це назва майбутнього оголошення. Я так і напишу «Оголошення». Далі потрібно вказати дату. Я оберу сьогоднішню. Для того, щоб оголошення відображалося на головній сторінці сайту, поставте галочку «Відображати на стартовій». Далі потрібно ввести повний текст оголошення. Редагувати текст оголошення можна за допомогою інструментів, іконки яких ви бачите вгорі сторінки. Детальніше про можливості інструментів дивіться на порталі School Champion у розділі «Допомога. Документація». У лівій частині діалогового вікна ви можете обрати відповідне зображення, яке буде відображатися поряд із заголовком. Потрібно натиснути кнопку «Додати», а потім обрати потрібне зображення і натиснути кнопку «Вставити». Також до зображення можна додати підпис. Якщо ви хочете змінити зображення, натисніть кнопку «Видалити» та оберіть нове зображення. Після вводу інформації натисніть кнопку «Зберегти». Оголошення з'явиться на сайті. На головній сторінці вашого сайту модуль оголошення буде розміщуватися над блоком новин по правому чи лівому краю сторінки в залежності від обраного дизайну. Як відредагувати оголошення? Для редагування вже існуючого оголошення натисніть кнопку «Редагувати». Відкриється діалогове вікно, в якому ви можете змінити дані оголошення. Для прикладу замінимо назву. Після вводу нової інформації натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, змінений зміст відновити неможливо. Як видалити оголошення? Для видалення оголошення натисніть кнопку «Видалити» та підтвердіть дію. Зверніть увагу, видалене оголошення повернути неможливо. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.